Hello everyone, this is level A2, lesson 48, The Choice of Words on channel English with Mila. My name is Mila. Actual, real or genuine. Справжній. The meanings of all three adjectives are very similar. They are synonyms, although they have slight differences worth mentioning. Прикметник actual вживається лише перед іменником і говорить про формальність. Наприклад, His actual name is Robert. Його справжнє ім'я є Роберт. Прикметник actual вживається також у значенні фактичний. Наприклад, The actual flight trip from Lviv to Berlin takes 2.5 hours. Фактичний час польоту зі Львова до Берліну 2,5 години. Прикметник actual ще вживається у значенні поточний. Наприклад, The actual cost of the house is more than we expected. Поточна ціна будинку вища, ніж ми очікували. Прикметник real вживається перед іменниками також і говорить про реальність. Наприклад, The coin they have found was real gold. Монета, яку вони знайшли, була зі справжнього золота. Прикметник real також вживається у значенні реальний. Наприклад, This film is based on real events. Цей фільм оснований на реальних подіях. Також прикметник real може вживатися в кінці словосполучення або речення і може перекладатися як іменник реальність. Наприклад, It wasn't just a dream. It was real. Це не був просто сон, це було реальністю. А прикметник genuine так само використовується перед іменником, але говорить за оригінальність і означає все, що не є підробкою, говорячи про речі. Наприклад, The painting is likely to be a genuine Picasso. Картина, ймовірно, істинний Пікассо.
Прикметник genuine ще використовується у значенні щирий, непритворний. Наприклад, His love for Jane was genuine. Його кохання до Джейн було щирим. Now it's time to practice and see how well we can find where to put the right adjective. Marilyn Monroe was a actual, real or genuine beauty. Мерилін Монро була справжня красуня. Отже, справжня красуня – це реальність, тому нам найбільше підійде прикметник real. Marilyn Monroe was a real beauty. Actual, real or genuine antique costs very much nowadays. Непідроблений антикваріат коштує дорого в наші дні. Йдеться про антикваріат, це якась річ, а ми знаємо, що за оригінальність у нас говорить прикметник genuine. Genuine antique costs very much nowadays. Do you know your aunt's actual, real or genuine age? Тобі відомий справжній, фактичний вік твоєї тьоті? Справжній тут у значенні фактичний, отож ми вибираємо прикметник actual. Do you know your aunt's actual age? Unfortunately, she has never known her actual, real or genuine father. На жаль, вона ніколи не знала свого справжнього батька. Тут йдеться про батька, справжній як реальний. Отож, прикметник real. Unfortunately, she has never known her real father. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I appreciate it very much. I wish you all good luck. See you soon. Bye.